Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні ми познайомимося з новим сервісом, який швидко редагує фото, створює дизайни та робить колажі фото. Як перейти на даний сервіс? Потрібно вам набрати в пошуковому вікні fotor.com і ви перейдете саме на цей сервіс. А далі вам потрібно увійти. Увійти легко за допомогою Google аккаунта або Facebook. Я вам рекомендую за допомогою Google аккаунта. Швидко відбувається вхід в даний сервіс. А далі нам потрібно обрати «Створити колаж». Обираємо. Відкривається вікно для створення колажу. Тут ми можемо підібрати сам колаж, клікаємо на колаж. І далі ми можемо обрати макет колажу, текст набрати, тобто гасло якесь колажу або підпис зробити, обрати фон. Ну, для початку оберемо макет. Макетів дуже багато, але можна підібрати той макет, який більш підходить вам. Ви можете обрати такий макет, можете обрати даний макет. Треба почекати. Саме такий вид макету. Якщо у вас зверху буде зірочка написана «Про», то значить ці макети вони коштовні. Про написано. Вони не безкоштовні. Якщо немає, на цьому немає, значить вони макети безкоштовні. Їх тут дуже багато, близько 10. Можна дивитися. Більш оригінальні, вони всі коштовні. На перших порах там ті макети безкоштовні. Наприклад, шостий номер, якщо ми створимо цей макет, можна для великої кількості фотографій. Ми зробимо найпростіший саме такого роду макет. Далі нам потрібно підібрати фото. У нас є зліва на панелі «Завантажити», клікаємо, і нам потрібно завантажити фото. У мене вже є в цьому сервісі певні фото, вони збереглися. Я оберу ті, які в мене є. Завантажити можна з комп'ютера. Клікаємо синю панель «Завантажити» і буде відбуватися завантаження з вашого комп'ютера, з тих фотографій, які ви оберете. Я оберу цю фотографію і можна зменшувати.
Нею можна працювати, і оберу цю фотографію. Тобто ті, які у мене були. Можливо, вони там не дуже стандартні. Саме ця форма не дуже. Я обрала. Далі, якщо мені не сподобався сам макет, я знову можу повернутися до колаж і зразу відкриваються макети. Обираю двічку і подивлюсь, які ще є макети. Наприклад, такий макет є. Чекаю. Створюється саме такий макет. Ну, нехай так. Наприклад, такий макет. Він є безкоштовно, нехай такий макет. Нехай буде саме такий макет. Далі ми можемо обрати фон. Якщо у вас не на повну сторінку ваш макет, ви можете обрати фон. Наприклад, синій оберемо фон. У нас тло позаду буде синє, його не видно буде, а саме підсвічення так, синім кольором воно буде. Тобто рамочка синього кольору вона залишиться. Можете обрати. Є також сцени тут, анотація і багато є фотографій, які створені штучним інтелектом. Вони є безкоштовні і є коштовні, якщо про це коштовна версія. А далі нам потрібно підписати тексти є. Є заголовок, підзаголовок і основний текст. Далі є текстові ефекти, їх можна обрати, але дивіться, вони теж можуть бути коштовними версіями. Я беру підзаголовок невеликий, підпишу. Якщо це тема родини була, то тема до уроку моя родина, моя фортеця. Таке гасло. Воно може бути посередині, тобто як вам зручно, як воно буде читатися. І далі треба трішки попрацювати з надписом. Ви можете збільшувати розмір, наприклад, або зменшувати, дивитися. Треба дивитися на ваш Розсуд, як воно буде. Далі ви можете зміняти колір тексту, виділили і змінили колір. У мене чорний. Як виділяється, і тут багато, можете обрати і змінювати. І також можна колір виділення, як маркер. Ну, для того, нехай щоб було чітко видно, саме виділила таким салатовий колір. Колаж вже створений. Далі ще що тут є. Ви можете подивитися на елементи, які є. Якщо ви хочете до колажу додати елементи, їх багато, вони навіть за темами, це те, що створив штучний інтелект. Але вони є безкоштовні і є коштовні, але більше з них це коштовні за кошти. Або треба купувати преміум версію. Далі це відносно елементів. І є фони, ми розглянули, є розширення. Розширення – це прекрасні фото, які є, діаграми можна додавати, і генератор штучного інтелекту. Він теж тут працює. Тобто треба його відкрити, ввести в цьому полі текст або девіз англійською мовою, яке ви хочете набрати, наприклад, там гасло «Моя родина, моя фортеця», набираєте лише англійською мовою і вам генерує він. Ну, наприклад, у мене вже тут є, але англійською мовою набирайте my family. Бік. Генерує. Тут безкоштовно 9 кредитів надає. Можете будь-що там написати, але англійською мовою. Якщо ви не знаєте англійської мови, є Google-перекладач, написали, запитали, потім скопіювали і вставили, але англійською мовою. Те, що покаже штучний інтелект, як він розуміє. Чим більше ви напишете, тим легше йому буде зреагувати. Ну, саме він бачить велику сім'ю <laughs> саме так. Ну, так він показує родину в його розумінні. Треба розуміти, що це штучний інтелект. Можете написати «Моя родина, моя фортеця», спробувати штучний інтелект. Можливо, зреагуйте штучним інтелектом домашніх, наприклад, улюбленців. Опишете свого домашнього улюбленця, це 2-3 речення англійської мови, можливо, вам саме згенерує штучний інтелект. Можливо, щось оберете за галерею. Коли ви сформували колаж, вам потрібно його завантажити. Ви можете поділитися з ним через соціальні мережі або скопіювати, але краще його завантажити. Завантажити треба обрати ім'я йому. Моя родина. Далі потрібно формат обрати. Рекомендую JPEG, да, високого якості. І далі завантажити. Іде завантаження. Написано, ваша робота створюється і завантажується. Автоматично йде завантаження створеного колажу. Так. Чекаємо. І далі у нас запитує, де треба його зберегти. Наприклад, на робочому столі. Далі можна цим колажем ділитися, розташовувати на дошку Jamboard, Padlet, використовувати в презентації. Так створюються колажі фото. За декілька хвилин можна створити колаж. Користуйтеся, зручний сервіс.